Вітаю, мене звати Юрій Перч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. В сьогоднішньому відео ми будемо робити прогноз онлайн-продажів для е, кришталевих люстр, світильників, бра, для інтернет-магазину, точніше, який продає такі товари. А якщо ви хочете отримати прогноз е, онлайн-продажів для свого інтернет-магазину, то приєднуйтеся до нашого чату «Рекламна кухня». В описі до цього відео є посилання. І залишайте там запит на прогноз у відповідній гілці обговорення. Також за тим самим посиланням можете приєднатися до нашого телеграм-каналу і першим отримувати цікаві новини з області реклами інтернет-магазинів. Переходимо до, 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 до нашого сайту, який надіслав нам запит, і це є лампа от ю а, освітлення для нашої оселі. Сайт непоганий, досить гарний, зроблений на хорошопі, гарно оформлений, гарно заповнений. Я би був не я, якщо я би не придерся до цього е, слайдера. Е, дуже вже нав'язливо ви пропонуєте знижки, воно так аж, аж кричить, аж неприємно. Ну і плюс, е, ну і саме час купувати, ну а може не час, може я хочу просто подивитися. <laughs> Тобто воно так дуже кричущо і нав'язливо. Плюс бракує кнопки, як завжди, заклику до дії, там, наприклад, там детальніше дивитися пропозиції, дивитися акції. От, і якщо натиснути на акції, на те, що ви так говорите, то е, ну, замість розпродажу я бачу новинка, але зразу і мінус п'ятдесят відсотків, якось воно трохи, ну, і новинка, і зразу з розпродажу починається, ну, трохи, мені здається, забагато. Е, от, далі пішов розпродаж, та, то окей, розпродаж мінус двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять. Е, ще мені не подобаються ваші фотографії. Ну, от ці от люстри на чорному фоні, ну тут ж нічого не видно, ніякої люстри. Ну, на синьому, ну, видно, але воно таке, знаєте, як з якихось там дешевих готелей там дев'яностих років виглядає. Тобто купити ту люстру, ну, абсолютно не хочеться. Сайт загалом у вас гарно оформлений, але от фото товарів, ну, може, це мій смак, згоден, що це може бути суб'єктивно, але це якісь пару е, блискіток на чорному фоні, ну, як на мене, це жах. Я би хотів побачити, як та люстра виглядає в інтер'єрі квартири, будинку, там, салону, можливо, якогось. А тут це що таке? Ну, якась непонятна штука. Е, а, кольорове підсвічення, може, якийсь пульт. Ну, не зрозуміло. Та? Тобто, ну, такі фотки точно не продають. Крім того, мене трошки насторожує ціна. Кришталева люстра тисяча сімсот гривень. Ну, може, я щось не орієнтуюся в цінах на люстри, але мені здається, що це трошки задешево. Скажімо так, якщо це дійсно кришталева люстра. Скоріше за все, тут е- пластик.
Е, окей, такі в мене зауваження по сайту і по оформленню товару загалом. Решта, в принципі, ну, досить непогано. Патрон, колір, матеріал. Ну, колір золото, але тут колір, ну, той колір золота взагалі не продає. Е, гаразд, переходимо тоді до нашого прогнозу онлайн-продажів. Сергій нам надіслав запит, хоче продавати на п'ятсот тисяч гривень люстр в місяці. Давайте будемо рахувати п'ятсот тисяч гривень. Так, п'ятсот. Е, тільки тут у нас гривни. Середній чек у нас е, в Сергія тут, тобто три тисячі гривень. Е, три тисячі гривень. Ну, хоча з такими знижками щось не видно тут три тисячі гривень. Але віримо вам на слово. Е, таким чином, щоб продавати на п'ятсот тисяч гривень, нам треба хоча б п'ять-шість заявок, е, продажів, перепрошую, в день з реклами отримувати, чи з інших каналів продажу. А якщо е, у вас е, є реклама, то ви з реклами отримаєте заявки, і з заявок, е, заявку вам потрібно опрацьовувати. Питання тут, е, скільки з десяти заявок, які ви отримаєте з реклами, ви опрацьовуєте в продажі, перетворюєте в продажі. Ну, давайте буду надіятися, що десь сім з десяти ви продаєте. І таким чином заявок тоді нам треба отримувати вісім в, в день з реклами. Коефіцієнт конверсії сайтом. Написали ви мені чи не написали? Ну, написали. Певно, не знаєте, де шукати. Це нормально. Більше інтернет-маркетологи таке мають займатися, але підприємцям теж варто, ну, корисно знати, де шукати коефіцієнт конверсії сайту. Я тоді візьму щось середнє, в мене є така середня статистика по е, різних нішах, от е, домашні аксесуари і, е, не забув, що таке giftware, fashion, car, pet, kitchen, electrical, напевно, ну, напевно, home, домашні аксесуари, люстра, ну, такі собі аксесуари, але хай буде один тридцять вісім. В принципі, для вашої галузі, я думаю, що це припустимий коефіцієнт конверсії. І нам треба е, отримати, залучити сімнадцять тисяч користувачів цільового трафіку в місяць, щоб отримувати е, при таких показниках суму продажів п'ятсот тисяч е, гривень. Е, добре, тепер останнє, що нам потрібно порахувати, це <clears throat> а скільки ж коштує реклама у вашому секторі. Для цього я собі виписав пару ключових слів, по яких можуть знайти у ваші товари. Переходимо в планувальник ключових слів і шукаємо. Так, дивимося, сезонність у вас, а, це за весь період. За весь період, якщо взяти там минулі дванадцять місяців, то у вас на осінь е, зростає сезон. Якщо аналізувати всі доступні, ну, то та, на осінь. <clears throat> <coughs> Перепрошую. Коли закінчується літо, з вересня починається завжди у вас сезон на люстри і закінчується в лютому. Тут в лютому двадцять другому там багато чого закінчилось, але загалом от в двадцять четвертому у вас прям був пік сезону. Тобто в загальному ніша у вас тренд зростаючий, це добре. Е, гаразд, тоді дивимося, що у нас тут по цінах за клік. Від двох гривень, така досить популярна трафіка останніх нішах, навіть бачу там до трьох дотягує. Ну, давайте візьмемо три п'ятдесят десь для, для розрахунку. три п'ятдесят. От, і для того, щоб м, продавати на суму п'ятсот тисяч гривень з середнім чеком в три тисячі гривень і заданими нами коефіцієнтами конверсії, якщо рекламні алгоритми оптимізуються під ціну за клік три з половиною гривні, то вам треба вкласти в рекламу шістдесят тисяч гривень або дванадцять відсотків від вашої суми продажів. Дуже питання до вас: вигідно, невигідно, яка у вас маржа, яка націнка, скільки заробляєте на одній продажі, які робите до продажі, що важливо, і е, буду від вас очікувати зворотній зв'язок, наскільки для вас цей е, прогноз е, продажів був корисний, наскільки він правдоподібний, якщо десь в якихось показниках я би помилився, або, можливо, вже є запущена реклама і е, у вас є там вже встановлена ціна за клік, яка е, визначена аккаунтом, то буду вдячний вам, якщо <clears throat> поділитеся. Е, такий вийшов прогноз. Якщо ви е, дивилися, напишіть в коментарях під цим відео, наскільки для вас він був корисним і е, зрозумілим. Це надихне мене і всіх нас робити такі повторні продажі для інших магазинів. Також приєднуйтеся до нашої рекламної кухні для того, щоб отримати такі прогнози онлайн-продажів, також відповіді на ваші питання, які цікавлять вас в галузі інтернет-реклами. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.